Травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Є план в травні місяці, щоб дійсно був кінець. Бачите, як важко? Дуже важко, але є такий план на травень місяць. От король – це план. Ем, але ми будемо дуже розстроєні. Червень. Червень, обнулення. Якийсь момент неочікуваності, коли ти взагалі не готовий. Це завжди ризик, це завжди обнулення, це завжди... Е... От я би прочитала взагалі в червні це так. З одного боку може бути обнулення, да? Обнулення війни. З іншого боку, це може бути, е, навпаки, якийсь неочікуваний прорив. Е, червень у нас далі липень. Липень, чи можлива заморозка. В липні ми взагалі про це не говоримо, ні. Е, липень, серпень. Пауза. Карти говорять на серпень місяць про паузу. Серпень, вересень. Ця пауза може продовжитися, бачите, і в вересень, і в вересні. Слухайте, поки що це серпень, вересень. І, можливо, і, цей, і травень. Знаєте чому? Можливо, в травні вона буде зірвана, або щось таке станеться, да? А от на серпень тут уже прям, дивіться, угода, три країни, пауза.